Вітання від команди «Енерголюксмонтаж», вашого надійного партнера у сфері відновлюваної енергетики з понад 15-річним досвідом. Ми пишаємося своєю місією допомогти Україні стати енергетично незалежною, використовуючи потужності відновлюваних джерел енергії для створення чистого майбутнього. Один із наших власних проєктів – сонячна електростанція «Сан Енергія» у Черкаській області, є яскравим прикладом нашої роботи. Загальна потужність станції 995 кВт, виробляє 1,5 мільйони кВт-годин чистої електроенергії щорічно завдяки сучасним монокристалічним панелям та обладнанню Huawei, що дозволяє нам робити значний внесок у розвиток зеленої енергетики. Проект реалізовано з урахуванням найвищих стандартів надійності та безпеки з терміном експлуатації 25 років і періодом окупності близько 5 років. Ми пропонуємо комплексні рішення від проектування до введення в експлуатацію, забезпечуючи високу якість та надійність на кожному етапі реалізації проекту. Зверніться до нас, щоб ваш проект відновлюваної енергетики став реальністю.